Сьогодні в програмі: якою є освіта в умовах повномасштабної війни, про освіту, безпеку та харчування.
12-річка в школі. Нові реформи для старшої школи.
Герої, про яких не говорять. Сьогодні ви дізнаєтесь, в яких умовах працюють освітяни під час війни. Привіт! Це освітній маркер, і ми повернулися.
І з вами оновлений склад ведучих і Дмитро Музика.
Ярослав Лисенко. Щомісяця в оновленому складі ми будемо розповідати про головні події освіти.
Як завжди, коротко і по суті. Тож, нумо знайомитись, адже не випадково ми зустрілись сьогодні в цій студії. Отже, Дмитро, розкажи про себе.
Ну, дивись, раніше я розповідав про фінансову грамотність на порталі «Дія цифрова освіта», був спікером освітньої програми «Viber для вчителів».
Вау.
До речі, популяризую українську літературу, українську поезію, бо це важливо. Ліна Костенко, Василь Симоненко – це нікакой та вам Єсенін.
<laughs> Супер, підписуюся під цим словами. Ну, я 24 лютого потрапив до лав Національної гвардії України і ще в цей же час мав одразу урок для своїх учнів, аби трішки заспокоїти їх, їх батьків та й в цілому навіть, напевно, себе.
Ми усі зараз боронимо наше сьогодні, а освіта – це про захист нашого майбутнього, нашого завтра.
Кожен учитель, який проводить уроки попри тривоги та блекаути, кожен, хто розбудовує українську освіту на прифронтових або тимчасово окупованих територіях, кожен, хто не полишив дітей, ми маємо знати про тих, хто формує наше завтра. Про це, власне, і наш перший випуск. Вже другий рік в Україні триває навчання в умовах повномасштабної війни.
Кількість пошкоджених або ж зовсім зруйнованих закладів постійно зростає. 3798 закладів освіти пошкоджено. 365 зруйновано повністю.
Але нам вдалося адаптуватись. Освітній процес продовжується навіть у надскладних умовах. Ми постійно маємо дбати про безпеку. Така наша нова реальність. Щоб діти могли відвідувати школи, у них мають бути облаштовані укриття. 1,5 мільйона дітей жодного дня не вчилися очно. 1,2 мільйони дітей навчаються у змішаній формі. Частина занять онлайн, частина очно. 500 тисяч українських дітей все ще перебувають за кордоном і навчаються дистанційно. Це не просто безпечні умови. Наявність укриття – це ще й можливість організувати безперервне навчання.
Майже 84% українських шкіл мають укриття або сховище. Про це повідомили в уряді напередодні нового навчального року. Процес облаштування шкільних укриттів триває. Зокрема, державний бюджет України на 2024 рік передбачає на це 2,5 мільярда гривень.
Без уточнень, скільки на це підуть на барабан.
А в незламному Харкові, який ледь не щодня потерпає від обстрілів, запустили першу у світі метрошколу.
Метрошколу.
Так, школу облаштували прямісінько в метро. Це 60 повноцінних класів, де можуть навчатися у дві зміни до 1000 дітей.
Там має бути вхід в цю школу по жетончиках. От, і мають бути там станція математика, станція алгебра, і доїхати там до стереометрії. Ну, в такому форматі. Десь так я собі це бачу, метрошколу. Харків'яни не перестають дивувати. В регіоні планують побудувати дві підземні школи і ще одну в самому Харкові. Кожне з приміщень має вмістити понад 500 учнів та учениць. Обов'язково будемо стежити за процесом будівництва, адже цікаво побачити результат. І особливо, якщо це буде швидше, ніж побудується метро на Троєщину.
Реформа шкільного харчування. Здавалося б, не на часі. А ось і ні. З початком повномасштабної війни вона набуває насамперед гуманітарного значення.
Нас сьогодні зібрала важлива подія, яку я вважаю нашим спільним досягненням, досягненням попри війну.
Наша мета – забезпечити різноманітне, збалансоване, якісне харчування в школах і в дошкільних навчальних закладах.
Так, нещодавно уряд затвердив стратегію реформування шкільного харчування. Уяви, нарешті.
Угу. Сам документ передбачає такі цілі на найближчі роки: підвищення фінансової та інституційної спроможності громад, відновлення та модернізація харчоблоків, дотримання вимог системи безпечності, розвиток кадрового потенціалу і формування культури здорового харчування в Україні. Тобто, щоб уже не було цих жирних булок з маком, піц. Уф.
Прекрасно, реформа продовжується навіть у такі складні часи. Адже діти повинні отримувати найкраще. І це стосується як освіти, так і харчування.
І ще одна реформа, яку не можемо оминути сьогодні, стосується старшої школи. Це не просто 12-річка в школі, насамперед, це логічне продовження реформи НУШ нової української школи.
Реформа стартує вже у 2027 році. Саме тоді старша школа стане профільною. А до цього часу в Україні створять мережу академічних та професійних ліцеїв.
А у Міністерстві освіти та науки України вже працюють разом швейцарсько-український проєкт DECIDE над розробкою стратегії. Водночас команда МОН організовує як стратегічні, так і громадські обговорення. Уявіть, до ініціативної експертної групи на національному етапі планують залучити щонайменше тисячі фахівців, зокрема представників територіальних громад та батьків.
Попереду багато роботи і дискусій, але ми будемо тримати вас в курсі останніх новин. Тож не переключайтесь, з вами освітній маркер, ми продовжуємо.
Педагоги під час війни намагаються врятувати мотивацію дітей та дбають про їхню безпеку під час повітряних тривог в укриттях.
Тож нумо знайомитися з ними ближче.
1, 2, 3, 4, 5 цифр. 1, 2, 3, 4. Перше число буде більше, бо більше цифр. Зрозуміли?
Минулого року це відео облетіло весь світ. На цих кадрах Світлана Попова, вчителька математики з Бородянки. Вона змушена викладати уроки на подвір'ї, адже її будинок повністю зруйнований. Попри усі перешкоди, вона кожного дня виходила на зв'язок зі своїми учнями.
Я хочу додати про вчителів воїнів. З першого дня повномасштабного вторгнення освітяни також стали на захист країни. Відео цього молодого педагога набрало майже 500 000 переглядів. Увага на екран.
Усім привіт.
Це що я?
Сподіваюся, ви зараз в безпеці, з вами все добре. Хотів передати вам привіт. На жаль, я не можу зараз повернутися до шкільної лави, тому що зараз в лавах Збройних сил України, але неймовірно за вами скучив. І впевнений, що після перемоги ми все надолужимо. За вашими спинами батьки, вчителі і всі ми хочемо зробити так, щоб ви жили в кращому світі. Стоїмо. Слава Україні!
Я зараз почервонію.
Ти вже почервонів, але це дуже круто і хочу подякувати кожному, хто боронить Україну. Ви є прикладом мужності та стійкості для своїх учнів, учениць та всієї країни.
Дякую. Я хотів просто підтримати своїх учнів у ці складні часи, адже є ті, хто продовжує викладати навіть з окопів. І от, наприклад, Федір Шандар. Його фото облетіло весь світ. Закарпатський професор читає лекції майже на лінії зіткнення. Тепер він відомий як професор з окопів. А це Володимир Сокіл, харківський учитель початкових класів, став на захист у перший день нападу Росії на Україну. Інколи Володимиру вдається вийти на зв'язок та провести онлайн-урок для учнів та їх батьків. Коли закінчиться війна, він мріє повернутися до своєї школи і продовжити навчати молодші класи.
Це Роман Паламарчук, вчитель фізкультури Великоключівського ліцею, що на Прикарпатті. Емоції зашкалюють. Шкода, не вистачить ефірного часу, щоб показати усіх. Тому в кожній програмі ми будемо знайомити вас із новими героями. Якщо ж у вас є колеги, про яких точно має дізнатися вся Україна, розкажіть нам про них. Пишіть у коментарях або ж на нашу сторінку DECIDE.
Що ж, на цьому наш перший випуск завершується. Хочемо подякувати усім освітянам України, які в такий нелегкий час продовжують працювати.
Ми обов'язково побачимося знову вже за місяць, щоб обговорити головні новини освіти. Тож з вами були Ярослав Лисенко і до зустрічі!
І Дмитро Музика. До зустрічі!